Путін наказав своїм міністрам приготуватись до повернення західних компаній на територію Російської Федерації. Це сьогодні опублікувало BRICS News. А в мережі X я залишу в Телеграмі відповідний скріншот і інформацію про це. Ну, що і які висновки можна зробити з цього? Зупинка бойових дій незабаром. Далі розбудова нашої країни, відновлення нашої країни, далі відкриті кордони, повернення українців, і я передбачаю зріст ВВП на душу населення в найближчі 3 роки до 25-30 тисяч доларів. Станом на сьогодні це 11,5. В це можна не повірити, але хто із вас міг повірити в 2019 році, що в 2022 році буде повномасштабне вторгнення? Ніхто не міг, навіть очільники держави, навіть 22 числа. Телеграм шапці профілю, там про це докладніше.